Дорогі друзі, сьогодні хочу показати вам, як правильно робити прибавки будь-чого на рукавичках і не на рукавичках, щоб не було дирочок. Ось, наприклад, прибавка зроблена з однієї сторони. Ви можете подивитись, зараз я вдягну рукавичку. Нічого немає, ніяких дирочок, можна сказати. Ось я в'яжу з іншої текстури пряжі. І також тут ось такий ось, тому, до речі, це ще не попрана не те, не та, не та не річ, тому дирочок немає. І ось таким самим чином виглядає прибавочки, якщо ми робимо з іншої сторони, в залежності від того, де вам потрібно робити прибавочки. Саме про це я хочу з вами зараз і поговорити. Давайте почнемо. І прибавки ми робимо, як правило, не, ну, не рекомендую робити прибавки в кожному ряду, але якщо в цьому є потреба, то також робіть. Цей метод також буде працювати. Такий метод добре підходить навіть коли ви в'яжете реглан. Йдемо, дов'язуємо до необхідного моменту, де нам потрібно зробити прибавочку. У мене стоїть орієнтир для цього цілий, цілий маркер. І ми будемо робити прибавку в сторону, в ліву сторону нам треба зробити розширене полотно, і щоб наша лінія була рівненька, якось, наприклад, ось на цій рукавичці ви можете побачити, що клин пішов до пальчика. І щоб ця лінія була рівненька, ми будемо робити прибавочки наступним чином. Піднімати петелечку з попереднього ряду. Ви можете це робити за допомогою накида, але мені здається, цей варіант найбільш зручніший. Я зараз прибрала маркерочок для того, щоб вам було добре видно, як я роблю цю протяжечку, да, під прибавочку. Заходжу спицею у ниту, петлю попереднього ряду. Не ось цю, що ми тільки що пров'язали, а що була перед цим. Підхоплю цю ниточку обережно. І ось таким чином, як я її підхватила, таким чином і пров'язую. Я не роблю ніяких схрещень, ніде нічого, ви бачите, ніяких нема дирочок. І далі в'яжемо наступним разом. Зараз я знову ще раз вам покажу.
Зараз поверну все на місце, дов'яжу. І зараз я покажу, як зробити прибавку, коли вам потрібен нахил в іншу сторону. Наприклад, вам потрібно розширювати полотно в праву сторону, а щоб гарні прибавочки йшли по лівій стороні. Ось як це робити з цієї сторони. Що ми маємо? Нам треба також взяти нашу петлю, ось ця петля на спиці, а ми будемо підхоплювати та, що знизу, ось оцю. Ось таким чином ми заходимо під низ другої петлі. Почекайте, ось, зайшли. І ось таким же самим чином одягли на спицю. Ось як підняли, так і одягли. І пров'язали. Ось таким чином. Пров'язуємо наступну лицьовою, якщо це йде малюнок по лицьовій. Все. Маю надію, все зрозуміло, але якщо у вас залишились питаннячка, то обов'язково їх задавайте в коментарях.